Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про таке аніме, як е, "Чорна пуля". І перше, що хотів би почати, це те, що дане аніме в жанрі е, детектива, бойовика і фантастики. Е, Тому хто любить е, в такі, ж- такі жанри, то можете м, е, якраз е, іти дивитись, можна так сказати, це відео. Саме аніме е, коротке, і якщо, то ви можете його е, за один вечір подивитись. І е, по сюжету е, <clears throat> аніме у світі е, світ бу- був поражено е, певним вірусом, який прозвав в аніме Гастреєю. І пі- після цього багато хто в- був винуждений покинути свої дома і вкритися за певними стінами, я- які бу- е, здержували якраз ту гастрею. І е, в, також у світі е, багато, в цьому аніме, точніше, багато що е, цікавого може происходить.
Можем их остановить.
Тому якщо хтось захоче це диви... е, аніме дивитись, то можете зразу без сумнівів заходити е, е, пр- для просмотра. І е, також, якщо ви хочете піддержати мій канал, то можете його піддержати фінансово, якщо бажаєте, ссылка буде в описі. Або якщо не хочете, то можете піддержати хоча б е, коментарями в, під цим відео і також е, у вподобайкою і підпискою на канал, якщо ще досі не підписані. І, і вертаємося до аніме, так як е, в даному аніме е, дуже багато боїв, то і е, в це аніме було виставлено так, що до просмотра вісімнадцять плюс поставлено. Е, І справді там краще, якщо вам немає вісімнадцяти, то краще таке це аніме не дивитись, так як е, там багато іноді е, жорстокості буває, е, і тому е, краще, можна так сказати, е, поберегти е, це аніме на потом. Но е, якщо вам вже є вісімнадцять, то, кра... то можете е, дивитися якраз це аніме сповна. І е, це аніме е, також хороше, е, е, як і остальні, про які я вже говорив на каналі. Е, Так як я про те, що аніме хороше, кажу чуть не в кожному відео про аніме. І також на цьому в мене від, це відео підходить до кінця, тому кому понравилось е, дане відео, не забувайте про вподобайки і коментарі. Всім пока!